Влада Нью-Йорка знищила понад 200 нелегальних мопедів, скутерів та квадроциклів у парку Фрешкілс на Статен-Айленді. Так вона проводить кампанію з вилучення нелегальних транспортних засобів, яка почалася у 2022 році. У межах неї вилучили понад 100 тисяч одиниць. Серед них більш як 62 тисячі незареєстрованих мопедів, мотоциклів і квадроциклів, а також 38 тисяч машин-привидів з підробленими номерами. Зі слів мера Нью-Йорка Еріка Адамса, операція спрямована на зниження злочинності та підвищення якості життя містян.
Зараз ми відправляємо ці нелегальні машини на звалище.
Today, we send these illegal vehicles to their final destination, and that's the scrap heap.
Коли йдеться про безпеку, ми завдаємо удару по злочинності та знищуємо ці транспортні засоби.
That's right, when it comes to public safety, we're crushing it, and we're going to crush these vehicles today.
За даними поліції Нью-Йорка, завдяки вилученню злочинів з використанням мопедів стає менше. Так, крадіжки знизилися проти минулого року на понад 85%, а пограбування – на 68%. Це тому, що незареєстрований транспорт часто використовують для втечі під час пограбувань.
This morning, it's not just about crushing mopeds.
Це не просто знищення мопедів. Ми зменшуємо рівень злочинності та проблеми, які вони створюють.
They are used to rob, to hit, to run.
Цей транспорт часто використовують для грабежів і створення хаосу на вулицях.
Cause chaos on our streets.
Мер закликав дотримуватися закону і пообіцяв жорсткі заходи.
No one is above the law.
Ніхто не вищий за закон.
If you drive an illegal vehicle, you face the consequences.
Якщо ви їздите на нелегальній машині, ви зіткнетеся з наслідками, як і власники цих 100 тисяч вилучених машин.
It's just as the owners of 100,000 illegal vehicles we've removed.
Усі вилучені транспортні засоби перетворили на брухт, розчавивши екскаватором і пресом. Після цього відправили на перероблення.